У Тростянецькій громаді відзначили День працівників освіти – свято тих, хто присвятив своє життя вихованню нових поколінь нашої країни. У садибі Леопольда Кеніга відбувся урочистий захід з нагоди професійного свята. Щодня педагоги віддають частинку себе своїм учням, аби українська нація продовжувала розвиватись та процвітати й надалі. Голова Тростянецької громади Юрій Бова привітав нашу велику освітянську родину та вкотре подякував за нелегку, однак надважливу працю.
Сьогодні це найголовніше. Не просто бути, а бути і працювати, і навчати далі дітей. Це про незламність, це про незламність нашої країни. Це про те, заради чого воюють наші хлопці, заради чого вони віддають своє життя. Заради того, щоб тут, в тилу, кожен день був присвячений труду і навчанню наших дітей. І тому я вам вдячний. Вдячний за те, що, повторю ще раз, що ви зараз тут, що ви навчаєте, що ви даєте серце і душу нашим дітям. Ми радіємо кожній грамоті, кожному перемозі наших дітей. Будь це палац дітей та юнацтва, чи ДЮСШ, чи десь на якихось інших там гуртках, чи змаганнях, чи олімпіадах і тому подібне. Я вам дякую за те, що ви вчите наших дітей і вчите їх дуже-дуже гарно. Я бажаю вам всього самого найкращого, щоб менше було сліз і горя в ваших домівках, здоров'я вам, благополуччя кожній родині. І хай завжди буде мирне небо над вашою головою. Всього вам самого найкращого.
Професія учителя – це скоріше про призвання, поклик серця та душі. Своєю щоденною працею це доводять наші освітяни. Тож з нагоди свята відзнакою Міністерства освіти і науки України нагрудним знаком Василь Сухомлинський нагородили учительку української мови та літератури, зарубіжної літератури ліцею номер 2 Валентину Бабич. Подяками Міністерства освіти і науки України нагородили директорку ліцею номер 1 Ірину Бондаренко та завідувачку відділу декоративно-ужиткового мистецтва Палацу дітей та юнацтва Світлану Ворошило. Грамоту Міністерства освіти і науки України отримала керівниця зразкової студії образотворчого мистецтва «Веселка» Наталія Лахтарина. На обласну дошку пошани «Педагогічна гордість Сумщини» занесено керівницю зразкової вокальної студії «Перлина» Олену Буднік. Також Юрій Бова вручив нашим освітянам почесні грамоти Тростянецької громади, Департаменту освіти і науки Сумської обласної держадміністрації та грамоти із занесенням на дошку пошани відділу освіти. Саме педагоги стають тими людьми, які підтримують учнів та вихованців на шляху до їхніх мрій і допомагають будувати краще майбутнє для кожного з нас, адже свого часу кожен із них обрав свою педагогічну професію.
Мабуть, доля про щось знала, бо вчителькою працювала моя бабуся, і вона працювала вчителькою саме у другій школі. І так доля мене привела в ту школу, де працювала моя бабуся. Вона працювала понад 40 років у другій школі. І тепер вже 25 моїх.
В школі працюю більше 35 років. Жодного разу не пошкодувала, що я обрала цю професію стати вчителем.
Хочу сказати, щоб всі знали, що щастя – це момент. І от сьогодні момент зібратися, побачити колег, побачити друзів на святі, приуроченому Дню вчителя.
В цьому році було 40, якраз 40 років. Напевне, прагнення кращого майбутнього для нашої країни, для дітей, для всіх, для нас кращого, прагнення кращого. От те й мотивує, тому що діти наше майбутнє – це ті, хто будуть створювати нашу країну, відбудовувати нашу країну. Я вірю свято в перемогу. Ну, ось, напевно, це й мотивує.
Знаєте, коли запитують, яке є в тебе хобі, мені навіть інколи було соромно подумати, що в мене хобі немає. Я не знаю, чим, в мене хобі нема. І єдине хобі, яке є, це моя професія, це те, що я вчитель. Це є моє хобі. Хотілося б мені сьогодні пригадати свою першу вчительку в музичній школі Ольгу Миколаївну, яка в першому класі засвітила в мене, мабуть, оту зірочку педагогічну. Дивлячись на неї, мені дуже захотілося стати схожою на мою вчительку. І дякуючи вчительці, моїй первій вчительці музики, я стала вчителем музики.
Користуючись нагодою, освітяни привітали своїх колег із професійним святом.
Шановна освітянська спільнота, від щирого серця вітаю вас з Днем працівників освіти. У цей нелегкий час бажаю вам всього самого найкращого: здоров'я, миру, якнайшвидшої нам перемоги, вдячності від ваших батьків, а також учнів і всього вам самого найкращого.
Я вітаю всіх колег з таким святом творчості, наснаги, вдячних учнів. І щоб швидше в нашій країні настала перемога, щоб ми жили під мирним небом і виховували наших україночок і українців гідними патріотами нашої держави.
Дорогі вчителі, шановні освітяни, щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Зичу кожному здоров'я, благодаті, затишку, сімейного спокою, звичайно, вдячних учнів, миру і перемоги. Нехай ангел-охоронець оберігає кожну вашу родину. Нехай ваші дітки приносять вам натхнення, любові, кохання і здійснення всіх заповітних мрій. Зі святом, дорогі колеги!
Вітаю всіх освітян зі святом, бажаю всього, всього найкращого. Зі святом.
Користуючись нагодою, хотілося б привітати всіх моїх колег Тростянецької громади, Сумської області з таким святом, побажати всім натхнення, творчості, щоб ніколи в нас не було такого, як педагогічного вигорання, щоб ми всі завжди брали від дітей ту іскринку щастя дитинства, яка в них є.
Хочу побажати вчителям Всім тим, хто навчає дітей у світі жити, хто сіє добре, вічне, мудре у душі дітей. Надихає працювати, не опускаємо руки, а маємо навпаки крила, тому що Україні потрібна наша допомога. Ми працюємо, підтримують нас діти, підтримують батьки. Працюємо, наближаємо перемогу.
Професія вчителя – це справжній скарб для суспільства. Саме освітяни формують нові покоління, передають знання та прищеплюють дітям важливі цінності. Зараз їх праця набула особливого значення – навчати добру в часи випробувань і виховувати стійкість серед невизначеності. Команда телерадіокомпанії «Тростянець» вітає всю освітянську спільноту зі святом і бажає неймовірної сили духу, терпіння та мирного українського неба.